Фракціончик.
Ти думаєш? Ну, чоловік хлюпає.
Не крупний за сьогодні.
Не знаю, чи вам видно. Бачили, як катушку вмотає? Де? О, ну, тяжолий, але.
Ох, який кабан. О, покльовочка, дивіться, яка покльовочка. Дивіться, яка покльовочка. Далі ловити. Ну, а якщо ви додивитесь до кінця, то ви дізнаєтеся, як називається ця водойма, і приїдете сюди на неї рибачити.
Ловити таких гарненьких карпіків.
Так. Ну що, всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди та мій менеджер.
І з вами Діма Фішмен. Сьогодні знову на риболовлі. День чудовий, сонце плюс 30, жарко. Через те вирішили приїхати на вечірній вихід.
Пташечки співають.
Сьогодні останній раз цю водойму будемо тестувати. Якщо у нас нормально відпрацює, то ми вам відкриємо число цієї водойми, зможете сюди їздити, риболовити.
Покажемо, де вона знаходиться.
Да, ви вже будете знати, на що тут ловиться, які методи використовувати і так далі. Так що зможете сюди приїжджати, дубасити карпів, сазанчиків і так далі.
Амурчиків і так далі. Ну, а ми не будемо затягувати, з вас лайкосик, підписочка.
Розпочинаємо. Все по порядочку зараз побачите.
Ну і як завжди, ось бачите наші улюблені сигналізатори. А хто хоче замовити, посилаємо в будь-яку точку світу, виробляємо самі, будь ласочка.
Будь ласка. Працюють в любу добу, вночі, вдень, вітер, дощ. Ніколи не відмовляється. Завжди, блін, чітко, чітко, блін, як часики працюють.
Завжди звенять там.
Так що звертайтесь, пишіть, доставимо. Але, це був жарт, це був жарт.
Це був жарт.
Ми поки ми з ними працюємо, і вони нас влаштовують. Ось, так що розпочинаємо. Погнали.
Погнали. Так що по прикормочці сьогодні в нас я буду ловити на сипуху, менеджер буде ловити на пелець. Зараз покажу, як я замішую свою сипуху, а потім покажу, як менеджер замішує пелець. Так, треба просіяти, так як тут я замітив, що тут дуже велика фракція. Мені це не подобається, я хочу, щоб вона була просіяна, чистенька. Просіємо нашу сипушечку.
Так, а цю крупну фракцію просто висипемо. Її дуже полюбляють пташки їсти, тому хай їдять. Добавимо моїх улюблених фруктових пелець і будемо замішувати. А, буквально дві жменьки хватить. Так, ну а тепер додаємо ось такої міласи. Так, додали міласочки наші. Зараз ми її перемішаємо, щоб пахло. О, оце сипуха виходить. Добавив трошки більше води, щоб пелець напились, щоб була якраз ідеальна наша сипушечка. Так. О, красота. І ліпиться класно. Зараз додамо секретного інгредієнта і будемо закидатись. Ну що, друзі, 19:15, на вулиці тепло, вечір. Буде скоро темніти, закидаємось, будемо чекати на клювання. Побачимо, через скільки клюне. Закидаю я на свій улюблений натурпродукт хлібчик опариш. Треба сьогодні ще спробувати, якщо не буде, то перейду на бойли.
Коротше, 19:15, перший закид. Діма Фішмен виконує. Погнали, йдемо далі.
Дивіться, яка чистесенька водичка. Просто аж така аж кристально чиста, аж все видно, дно. Вообще красота. Рибка скидається час від часу, то я думаю, що ми обов'язково сьогодні щось зловимо. Даже ось під берегом щось скаче. Тому погнали закидатись. Так, на другу удочку буду закидати на крупнячка. Бачите, такий гігантіка бойл. Ну і попапчика підрізав, щоб він не лежав на дні, а так стояв, то він взагалі класний. Я подивився в воді, взагалі просто класно. Тому йдемо закидати. Так, ну що, менеджер буде пелець робити?
Так.
Значить, достаю цей голландський, бляха-муха, 2-міліметровий. Чого я його так достаю? Тому що лопла, бачили упаковка, я його десь в рюкзаку таскав. Коротше, буду його давати таким чином. Так. Не, багато робити не буду, бо часу на сьогодні на риболовлю у нас не дуже багато.
3 годинки десь.
Десь, ну, і сюди є трохи.
Сливочка ось і ось така ягодка. Тоді будуть у нас бустерки, тому давайте їх зараз зальємо.
Так, одну заливаємо з клубничним бустером.
Так, одненько заливаємо клубничним бустерком. Нормально, заливай, ще все.
Так.
Вони нап'ються зараз.
Не, може бути дофіга. Ну, то зілем трохи, да? Так, а сюди сливочку зараз дамо.
Ах, сливочкою пахне. Капець. Заливаємо. Все.
Так, на. Прямо. Все, даємо півгодинки на стояк.
Півгодинки даємо. Так, друзі, наша перша риба оформляємо. Так неожиданно клюнула, я навіть не встиг засняти. Так. Чик. Буду показувати зараз вам. Я думаю, що це карп. Карп, скоріш за все, але може бути і амуревич. Так як менеджер сказав, що він тільки на амура закидав. А пацак то не розкладений. Це там 20-кілограмова риба. Бляха, ну реально, я не можу підняти його.
Може я далі продовжу?
Та вже якщо я не міг пацака розкласти, у нас не пацака, якийсь для бабочок сачок. Нам треба поміняти підсака.
Ну так довго, на що він воздуха хватане?
Та він вже тут, а піднімай.
Та де я не бачу? Та він малесенький якийсь.
Ще дрібні.
А як ти так з ним? Так зажми фракціон.
А він вообще якийсь, блін.
Давай його завой.
Мега великий. Казалось, що він мега великий, а він оказався мега маленький. Але це ж перша риба.
Лайкоси давай показуй.
Лайкоси ставим, підписуємося на канал.
Рибацькі пригоди розпочали. Йдемо далі. Ну, засічечка, дивіться. Просто дивіться конкретно, бачили?
На пуфіка клюнув, да?
Да.
Я шокований.
Але він шансів не мав. Але пуфік спрацював.
Диви.
Пуфік, дивіться, який.
Дивіться, це пуфік. Чи що це? Це не пуфік? Це на амурову палету клюнув, збив її.
А, на палету амуру?
Да.
Нічого собі.
Отакий хорошенький.
Ух, непоганенький карпік клюнув, але ми хочемо big fish, так що ми йдемо його відпускати, навіть міряти не будемо. Там в минулих відео ми як гігантів, я вже зробив, я зробив.
Фото, да, зробимо. Ну як
То не надо.
так може.
Та, я що ж сфоткав?
Коротше, зловимо більшого, так?
Зловимо більшого, да.
Та тоді фотосесію обов'язково влаштуємо. А зараз відпустимо. Ну, дивіться, гарненький.
Гарненький, але маленький. А маленький зве більшого.
А ні, ну це не сазан, мабуть, це карпік такий.
Я думаю, що да. Але меншенький карпік должен позвати нам гігантику. Так що ми будемо чекати, ми будемо чекати.
З цієї сторони стань.
А ти біжи і зви нам гігантику.
Давай покажу.
Давай, друже.
Видно там кадр?
Да.
Заходимо, помиємо якийсь. Давай. Що, така чиста вода, да?
Довго боровся. Взагалі вода чистесенька.
А вона такий десь кілограмовий.
Ну, боровся довго, але все ж попався. Нормально. Недовго довелось чекати наступного клювання. Карпік клюнув. Так, десь так, да, поставлю? О, клюнув другий карпік. Десь такий самий приблизно, може трошки більший. Опа! Зараз будемо дивитися, що це за рибка. Якусь ветку, але ветка не могла тягнути рибку. Ну, щось, коротше, невеличке. Невеличке. Хоча...
Не знаю, що риба стоїть. Нема ніякого.
Нема сопротивлення? Зараз побачимо, буде великий прикол, якщо це буде камінь.
Черепаха якась.
Чого рак клюне? Всі йдуть туди, вони всі на глибину тікають. Так, що там? Воно щось хоче втікти.
Пусти подсач.
Опустило.
Я заведу. Якщо заведу.
Там це ж невелика риба. Чого ж не звидно?
Вивожу його сюди.
От ти обережно, щоб там губу не вирвати.
Я щось не можу поняти, де він.
Туди-сюди. Що?
А, вже він десь.
Фракціончик.
Не знаю, щось непонятне. Якийсь.
То ти так само впирався. Та й не був великий теж. Ну це теж невеличкий. Ну.
Ну,
То в мене на дні підсак лежить. Об камні треться.
Я не бачу рибу, куди її вести.
Усьо, підсак.
Положи її.
Єсть!
Все, просто блядь, кинув.
Якийсь дуже дикий, але це карп зеркальний. Ну, а ні, не зеркальний.
Не зеркально.
Це Сазанєвич, але і двушка.
Ну такий двушка десь, може чуть більше.
Даже чуть більше двушки, я вам скажу.
Ні, ну тяжелий, да.
Тяжеленький.
Ну, непогано, да.
Блін, непогана риба. Так, дивіться, яка засісічка.
Ну засічка за дві губи, а ні, за одну, а за верхню, дивіться, який рот, йопт.
То ти що?
Бачили, яка комбінація?
Такий бойлік.
Сніговичок називається.
Що ти видумуєш?
Чого це так в народі кажуть?
Сніговичок, добре. Давай, мірай.
Симпатичний, симпатичний.
Ну, якщо там 50...
Цікаво, скільки. Ні, та є полтинник, що он.
Да?
54 навіть.
У нас пуста морозилка, надо подумати.
<laughs> Коротше, в садок його дамо.
Да, а потім 54 сантиметри, сазанчик.
Коротше, 54. Зараз покаже.
Бери.
Такий жовтий, бляха.
Жовтий-жовтий.
Дивіться, який.
О! Ну це, ну, двушечка, да, по ощущениям.
Ну да, да.
Така непогана тема. Так, ну що, фоточку ми зробили. Коротше, карпа ми помістимо зараз в садок, подумаємо. Бо ми все весь час відпускаємо, то я думаю, що можна вже взяти.
Будемо почекаємо, чи.
Але ми подумаємо.
Давай в садочок.
Погнали його в садочок.
Ну що, друзі, Діма Фішмен щось підзасік.
В кущі давай.
Бачили, друзі, на емоціях Діма Фішмен. Каже, руки трусяться, не очікував взагалі.
Та я просто не очікував. То я хотів перезакидати і
Тут така ситуація.
там на гігантику стоїть.
Риба клює. Бойл, каже, величезний 24-й.
Ні-ні, там не бойл. Там палета сливова велика.
Палета. Палета, каже, зі смаком сливочки. Бачили, трошки темнота і зразу пішов результат.
Бля, око це впирає.
Я дав
Не можу, ні.
А, він же в кущах, каже. Щоб він не рвав, він може вийти, почекай.
Я не можу, він дуже рве.
Хай собі роботи.
Ну, він не дуже то здоровий.
Потихеньку виводь, щоб він там корч. Щоб він
Він в корч пішов туди.
все зацепився, да? Тобі не на підсак потрібен, як ти думаєш?
Не.
О, чоловік хлюпає. Сазани, ви знаєте, вони сильні, вони творять такі магічні речі.
Давай! Це самий менший.
Ну що, є?
Класно.
В лузі? Попало. О!
А, ще й відсікся в підсаку.
Бачили? Відсікся, каже. Отакий, зараз ми вам покажемо його більш детальніше.
А може і ні.
Зараз.
Може його зараз підсаком відпустити.
Ні, так він треба освободити гачок.
Коротше, дивіться, яка в мене комбінація, друзі. Така палеточка сливова, вона вже трошки почала пилити.
Пилити.
Пінопластик така, щоб його держала. Пахне класно. І рибка.
Ну, коротше, з вас підписочки.
Лайкосики. Що ж тут?
Ще пару годин посидим.
А тут обов'язково.
І здамо вам цю водойму, будете сюди їздити.
О, дивіться, коротше, кузявка.
Покажемо вам номер, під яким номером вона йде.
Нажрана кілограмова кузявка.
Каже, кілограмова, бачили ось така.
Да. Коротше, я їх зараз.
Каже, що будемо відпускати, Діма Фішмен каже.
Я таких не беру, мені треба п'ятерку.
Каже, що не получає задоволення від таких дрібних. Зразу його з подбираком відпускає. Ось, бачили.
Зацепуюся.
Зацепився.
Давай. Чао.
Ну що, Діма Фішмен, покльовочка, да?
Покльовочка і не слабенька.
Каже, щось нормально зацепилось. Взагалі, ця удочка у нас була закинута на амурчика.
Ну, изначально опускало, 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 пауза, а потім влупило. За ти теж в мене так упирався. Карп, друзі. Але изначально ми думали, що це амурин. У палеточку, бачите? Ну, изначально воно просто опустило. Ми піднімали, воно опускало, опускало.
А засічка яка там менеджер?
Пауза. І потім вже влупило.
Але прикормка там ця амурова стоїть, ти замітив?
Що там засічка? Амура? Дуже слабо.
Але за нижню губу чи за яку?
За нижню губу. Коротше, що ми з цим карпом робимо? Не міряємо, да?
Я
Ну, наша, да, це не невеличкий.
просто покажемо, що це йде зловив.
Дивись, ми тебе відпускаємо, ти нам зви Амуревича. Такого хорошого. Поняв? Все, давай, менеджер відпуск.
Менеджера бачу удочки на березі.
У менеджера пусто, удочки на березі, Діма Фішмена стоять. І бачите, у менеджера працює, він ще навіть палетки не закидав. Я думаю, що треба спробувати на пелець, ні?
Да, зараз буду на пелець, да.
Ну давай, відпускай його з підсаком там туди-сюди.
Такий, бачить, ух, який шустрий. Бач, ух ти. Який
Хотів втікти.
кругленький, ну це карп уже.
Ну це карп, який грязний, пов.
Ну такий, бач.
Але нічого, відпускаємо і йдемо далі ловити. Ну а якщо ви додивитесь до кінця, то ви дізнаєтеся, як називається ця водойма, і приїдете сюди на неї рибачити.
Ловити таких гарненьких карпіків, сазанчиків.
Так.
Ну і повезе, то може і амурчика зловити.
Може, і амурчика. Але я не знаю, чи ви зловите без нашого секретного інгредієнта.
Все, видно?
Ну, пошел.
Поплив, все, пішов. Ну, а ми йдемо далі. Йдемо, хочемо зловити амура все ж таки. Ну і сазанчика бікфіша. Погнали. Дивіться, яка цукерочка вийшла з пелець.
Кель.
Ну, така різнокольорова якась.
О. Не знаю, чи це клубника. Дай рушника, а?
Це ягодова 100%. Бо тому що в тому відрі це сливова. Ну що, будемо закидатись і чекати наступного клювання.
Я би взяв. Так, ну що, Діма Фішмен щось підзасік, йоле-пале.
Там просто тріщало щось.
Годину нічого не клювало.
Ну це невелике щось маленьке.
Каже, що дрібненьке щось.
Але так, блін, фрикціон мотало, як
Бачили, поплавок оснастили світлом, так що чітко знаємо, яка удочка клює. Катушку дивлю.
дуже рве. Дуже рве.
Рве. Так, з катушечки працюй, фрикціончик.
Та ти щоб знав, як він рве, блін.
Давай я, може, буду тягнути.
Що ти там? Не перегибайся.
Так, темнота.
Невеликий.
Дрібненький, каже. Зараз спробуємо його. О, вже видно.
Ну, я б не сказав, що він маленький. Це, мабуть, самий крупний за сьогодні.
Не знаю, чи вам видно. Бачили, як катушку вмотає?
Слабину не дає. Я просто свічу на нього, не дає.
Так не світи, значить.
Нормально. Десь, може, двушечка є. Есть, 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 все. В луночці рибка, друзі.
Воно, бачили?
Наконец-то.
Попався.
Півгодини таскалися.
Але це таке, я вам скажу, бляха.
Може, і трьошечка?
Бачили? Який дядько.
Доставай.
Тримає, вилізу, сижу тут, блін. Йдем. О, ну, тяжолий, але.
Ох, який кабан. Ого.
Може, зараз того випустимо, замінимо нормальним карпіком, йопт. Почищу, бо зараз саме головне, що...
Що нам?
Ух ти, йопт. Ух ти, що це, big fish реально сьогодні big fish? Дивіться, який гарний.
Так.
Ну це 100% big fish.
Метр 50, бачите?
<laughs>
<laughs> Так.
А ну скільки, дивіться, 100.
Метр 50.
1,5 метра, бачили?
<laughs> Ладно, якщо чесно.
Так, ну це приколи не натягуй такі.
Так. 50, 55, 55 сантиметрів.
5. Але це лапоть заслужує фотосесія.
А ну зафотимо його.
Ну що, друзі, зараз того карпа, якого ми помістили в садок, відпустимо, так як він є меншим. Ну і візьмемо того, так як той більший.
Мені сюди можеш світу добавити?
Так, що там у нас воно в садку? Так, менеджер вже хоче плавати, але ще не сезон.
Ну чи ні? Я не бачу. Це без фонарика є. Ти не взяв фонарик?
Ну, він геть малий той. Так що треба взяти цього більшого. Але ви бачили, крупнячки зайшли?
Сама фішка, знаєте в чому?
В чому головна фішечка?
Це з чешуєю.
А, це ще що його, я ти лисий.
Ой. Іде як він, сазанчик, бачили?
Сазанчик.
Подивіться, запомніть його.
Ох, який він блистить сочно.
Так що, коли ми вам дамо номер цієї водойми, приїдете зловити.
Да, кстати.
Ми його даємо назад.
Давай. Відпускаємо його додому, а ти нам ще на кінець позви ще крупнішу.
Да. Значить, дивимося.
Давай.
Аккуратненько за мною зайде, є хороша позиція.
Так, все, пливи. Бікфіша зви.
Дивимося. Такий хороший. Пощоль. Видно? Кстати, он вода.
Пішов, пішов. О, покльовочка, дивіться, яка покльовочка. Дивіться, яка покльовочка. Давай, фонаричка нам.
Так.
Опа, під кінець влупив карп. Непогано. Тіматика.
Такий, наверное, нормально.
Нормально десь на 2,5. 2 з плюсом точно є. Кончик гнеться капець.
Бачиш? Да.
Ага, бачу, бачу. Зараз, може, якось підписника показати? Дивіться, ну не видно, так.
Видно?
Да. Не видно.
Не видно?
Ніч. Наступне відео ми поїдемо знімати днем, щоб вам це все показати.
Ні, як знімає оцей. Як відрабатує бланк, да?
Не видно.
Так фонариком посвітить.
А, як фонарик. Щось покльовувало, натягувало і зараз як влупив. Та ти шо?
Може, це інший якийсь.
Хто? Сазан? Ой, карп? О, дивіться, хто виліз. Чик, скоро буде рибалочка на сома. Так.
Зараз буде міняти ще того назад. Того відпусту.
<laughs> Міняйте, ти що, ми вже три карпа поміняємо, типа? Так, ну що, покажу вам зараз. Якщо дотягнемо, якщо це реально гігантика.
Але хорошо покльовочка була, да?
Покльовочка вообще прекрасна була. Такого, що сьогодні у нас не було покльовочки. Трошки вітер дує, трошки зійшов. Капець, ти не вмієш рибу виважувати. Коротше, зійшла рибка, була здорова, менеджер запоров, дав слабини в кінці, треба його ще буде трошки підучити рибалочки. Я так бачу. Коротше, друзі, як обіцяли, ось табличечка.
О, ось табличка. Дивіться, записуйте. Виїжджайте на рибалочку. Чик.
Але нам трошки залиште.
Але залиште нам трошки риби, ну.
Всю не виловлю.
Відпускайте рибку там.
Всю не виловлю.
Не виловлюйте, не забирайте, не браконьєрте.
Ні, стоп. На...
Так, ну що, будемо збиратися і їхати додому.
Ніч, вітер сумасшедший якийсь зірвався.
Рибка клювала.
Все перевертає, падає, так що на цьому будемо закінчувати. Останню рибу я не дотягнув, вона зійшла, тому що перекрутила дві удочки і питався, що якось ось вийти з тої ситуації, і дав слабіни, і риба зійшла.
Але таке також буває, ну.
Але сьогодні було 7 чи 8 покльовок, самі все бачили, і без сходів теж так не може бути, правильно? Так що таке теж буває.
Ну.
Тобто риба зловлена, задачі ми свої на сьогодні виконали.
Табличку показали вам.
Значить, прикормки працювали, насадки працювали. Тобто можна ще експериментувати тут довго, але часу вже, на жаль, немає.
Ну а з вами була команда «Рибацькі пригоди»
І з вами був Діма Фішмен.
та мій менеджер. Ставте лайкоси, підписуйтесь на канал.
Ну а ми в свою чергу знімаємо для вас класне відео. Так що всім добраніч, наверное, да? Чи ні?
<laughs> Ну, вже 23:00.
Чи всім пока?
Ну ладно, все.
Всім пока.
Побачимось в наступному відео.
До нових зустрічей. Підписочка, лайкосики.
Лайкосики, погнали.
До нових зустрічей.
Всім пока.